Так, ну і всім привітики, Eva Games Online для вас. Е, ну і сьогодні зі мною моя ЛП Саша, е, да, та, яка знімалась в кліпі, та стежечка Олександра Башкота. От, е, привітайся з підписниками.
Всім привітики.
І ще раз.
Всім привітики.
Вот, надіюсь, вам її чутно було. Коротше, і сьогодні ми знімаємо нове обновлення. Е, Поступило нове обновлення, але ще воно було пару тижнів тому, так що я вам показую за всі обновлення, які е, я пропустила. Так. М, Ну і перше, нам додали. Зараз не це. Е, ну да, давайте зараз покажу. Перше нам до, е, д- е, добавили ось таку штуку зараз. Де вона там була? О, що це таке? Не бачила таке. Це свисток якийсь новий. Так, а що нам тут додали? Давайте подивимося. Е, Нам додали ось цей от свисток, я його случайно убрала. Де він? Щас, не цей свисток, який це. Е, Боже. Давайте перше, коротше. Нам додали ось таку штуку, щоб можна було е, піти до якоїсь определенної команди. Вот, зараз ми з Сашею вам покажемо. Зараз. Вот, нам додали ось таку штуку. Давайте пофарбуємо зелений. Вот, ось таку штуку можна вибирати дві анімації. Ось так махати. О, ми однаково махаємо. І можна ось так просто тримати. Ну, е, далі нам доба- е, добавили, зараз я покажу. Е, я я теп, е, поїду до, ну, пострибаю, а Саша тепнеться. Тепнись додому двадцять один.
Добре.
Так, двадцять перший дом. Так, зараз. У мене такий скін, кстати, оцініть. <coughs> І заходи, де ти? О, це вісімнадцятий, заходи сюди. Е, с- е, так, ну і нам додали ось такий дім. Ну, поступило ще обновлення дуже давно, але додали ось такий дім, я його просто не бачила. Ось таке обновлення. Е, вот. Тут такі три туалета. Зараз зроблю на них обзор. Перший ось такий, другий то... Ой, туалет. Дальше третій туалет. Також тут є ось така секретка, я не знаю звідки. А, це сейф. Понятно. Ось такий сейф тут. Також ми показали, де сейф. Я не поняла, що треба нажати. Що треба нажати?
Е, певно, на кришку саму.
Ні, вона не натискається. Як ти звідси?
Е, попробуй телепортнутися до будинку.
Так, все.
Е, добавили, кстати, ще скорость п'ятдесят у Сігвеї і, і там деяких транспортах, які можна скорость більше двадцяти п'яти робити і сорока п'яти.
Попробуй зараз нажати.
Е, також добавили тут такий букет, ой, букет, буфет, ну навіть не буфет, а просто таку лавку, де можна це. Я зараз подивлюсь, чи додавали якісь нові пропси. М, наче як і ні. А може, щось і додавали? Отут, де спорт. Ой, боже, спорт. А, нам додавали там, де спорт, ось таку табличку, знак. Хто виграв? Да? Чи що це таке? А, ось таке. Тобто можна тут. Тут можна ось так, до речі, робити. Дивіться, ось так перемикається, ми можемо там збавляти комусь там три бали, комусь там, там чотири, там п'ять, шість, можна мінус це, щоб забрати, плюс це, щоб додати. Вот так от. Ми поставимо нехай три в один. Вот. Тут так само можна це все робити, додати, а також віднімати. Тобто, бачите, ми додаємо, наприклад, ось так, і ось так віднімаємо. Це, типу, от, можна ще також міняти ім'я, наприклад, от Єва. І ще ось тут можна поміняти Саша. І от у нас, наприклад, буде равно. От три і три. У мене три, у неї три. Е, також нам додали ще ось е, таку, ні, не додавали це, чи це було ось це от?
Та певно добавили, бо я не бачила.
Е, ну, це певне, що було, бо що я не бачу його тут, щоб воно було. Я не знаю, чи це от, оце от це не додавалося, то ж тут ці ворота. А ось це, що кидати.
Е, Тільки ось це добавляли походу.
А оце, певне, додавали.
Ну, типу баскетбольний м'яч кидали.
Ну, певне, що да, оце, певне, додавали. Так, в ВІП тут нічого не, не додавали. Кстати, давайте ось тут акваріум поставимо просто. <coughs> Так. Ну, хоча він так собі виглядає, так що давайте так. Е, також нам додали на наступне обновлення. Так, давайте заберемо дім і заберемо всі пропси. Е, так. Е, потім нам додали ось такий дім. Поступило обновлення. Ось такий гараж тут. Ось бачите, ось тут можна відкрити гараж і зайти додому. Давайте подивимося, зробимо обзор. Я тут не була ще. Так, от тут можна ось так зайти і вийти на балкон, жарити гриль і все таке. Так, далі, що тут ще є, яка кімнатка? Якась ще ось тут кімната. Ага, це сам гараж, собственно. А тут у нас спальня на нульовому етажі, чи що? Я не пойму.
Так, давайте зробимо обзор на нижній этаж. Я не знаю, що це. Це нижній этаж чи це нульовий этаж? Ну, це типа нульовий этаж, чи це сам будинок уже, я не знаю. Це якась. А, це обігріватель. Також нам тут додали наче нові пропси. Я зараз подивлюсь, що нам додали. <coughs> Е, щас, що тут додавали? Може, нам щось тут добава... е, добавляли? В їді нам нічого точно не додавали. Тут теж нічого не додавали. Могли ось тут щось, звісно, додати.
Ні.
Ти не знаєш, що додавали?
Та ні, вроде би нічого не додавали, крім дома.
Там, напевно, що нічого все ж таки не, б- не, б- не появляло.
Але зараз були три щучки.
А, певно, ще ось це, ну це від е, другого дома. Ще я показувала це обновлення. Ось це.
Та то другий дом був.
Це другий дом, який я вже показувала. Так, тут, напевно, на Хеллоуін, може, щось додали. Це було на Хеллоуінське, це все.
Е, та це я ще пам'ятаю, що ну, коротше, я була ще гуляла, там була було це
З того Хеллоуіна, да, було? Ну, е, дивіться, давайте покажемо один дім, бо я не знаю, що додали. Може, ось тут щось, звісно, додали. Я не знаю.
Але ти вже тиковки, я пам'ятаю, що були.
Якусь ось таку штуку додали, але я не пам'ятаю, коли це додавали. Що це таке взагалі?
Е, я сама не знаю.
А, це щоб танцювати, певно, чи показувати. А, це, напевно, ще в футбол додали.
Та ні, вряд ли.
Коротше, додали ще таку штуку. Ще додали ось таку штуку для футбола. Можна подати сигнал, просто тримати і типа, о, бачите, показує карточки. А що, вони міняються? А, карточки, типа, показують, коли там нарушають правила, дають карточку там таке.
А, кстати, це добавляли?
<coughs> Карточки, е, свисток, да. Ось це от додали карточки і свисток. Е, так, ну і також давайте зробимо вам обзор. Тут ось така ванна. Я сама ще, кстати, не знаю, що тут є, бо я не заходила. Тут я вам показувала такий коридорчик і е, це як його? Ось це, ну, гараж.
Ага.
Далі ось тут така ще. А, це ми і тут показували. Телевізор. Далі е, ось тут така кімната. Тут, е, да, гараж. Так, зараз я заплуталась. Тут у нас е, вихід просто якийсь. Тут у нас. Е. В смысле?
Ей,
А в смысле?
ей, так не.
А в смысле? А мене викинуло. Мене пере... Мене викинуло і перезайшло. <clears throat>
То мене боже, блін, це реально, в мене дом пропав. Ну, коротше, розраби постаралися.
Ладно.
Ти відео виключила?
А, так, а ну давайте подивимося, що тут добавили. Э, прошлое обновление. Э, так, детское обновление. Новый детский развивающий игрушек, девять новых детских игрушечных предметов, новый детский транспорт для ходьбы. Новая музыкальная Эд Ширана. четыре, так, типа безплатні якісь дома чи що? А, Е, Три нових е, анімації для того, щоб танцювати. А, і Halloween Event, Кондітов, тобто е, е, хеллоуінське обновлення починається з двадцять четвертого жовтня. Добре, добре. Е, Це, напевно, якийсь баг. Телепортнись до двадцять першого дому. Все, зараз робимо той самий дім, який тут додали.
Окей.
Ось цей же, вроде. Нам ще чот- два дома показувати після цього. Іди сюди.
Ну, та, багатенько.
Іди сюди. Е, так, зараз робимо таку міні-це, я покажу вам. Давайте показую. Тут у нас така спальня. Дальше, сейчас я включу обігріватель опять, що воно не включається. Так, от дивіться, тут у нас вішалка. Тут можна поставити, щоб були речі, а можна убрати. Тут кухня, тут другий этаж, де у нас <clears throat> з вами ось тут е, вихід на балкон, ну такий навіть. О, подпі... Е, подпись.
Ой, та й коврик можна підписати.
Подпись. Підпишись. Підпишись. Блін, подпи...
Ну, блін, але воно таке слово прикольне і зачоркує.
Короче, підписуйтесь на канал, вот. Дальше у нас тут така бі- міні-бібліотека. Тут також ось так все, ось так. Тут комната, така кухня. Ми тут були, наче. Третій этаж. е, У нас тут. О, я для страшилки візьму, або для якогось кліпа цей дом, або для відео. Тут така спальня, тут ванна. І тут е, ще ось така спальня опять, тут обігрівач, тут е, гардеробна. Також тут ванна своя, опять же. І все ось так. <clears throat> Наче я б все показала з цього дому. Це весь дом, та все ж таки. Можна його ось так красити, там робити всякі ці.
А кстати, тут ще машину нову добавили, вау.
<clears throat> Вроде пропс. Да, але я потім покажу. Так, також я подивлюсь зараз пропси.
Це типу для
Можливо, додали якісь пропси за нове. Ага, це. Вау, дивись, яке це. Тут можна. Коротше, ладно, це ми покажемо трошки пізніше, коли будемо показувати. Вау, дивись! Це за віп. За віп. Ну, я все обов'язково покажу вам за віп, бо у мене є віп. І все обов'язково вам покажу. Е, дивись, ось таке за віп, кстати, тут є. Ну, це віп вроде.
Вау. Це типу для байків.
І це лазити ось так.
Це типу, якщо...
О, все, я лінки поставлю, вона буде лазити.
Це типу...
<laughs> Так. Е, так, давайте подивимося, що тут в домі додали щось новеньке.
Це типу... Ні.
Ні. Ладно, це все вроде бы обновлення, тільки дом. М, Тепер наступне дивимося, що у нас тут додали. Нам додали ось цей дом, а щось додавали до цього дому ще нове.
Він, кстати, за премку.
Преміум.
Тільки дом, та, вроде бы? А, до речі, я ще вам не показувала е, ще новеньке. Дивіться, нас, коротше, додали, е, нас перекрасили, перекрасили ось цю машину. Вот. Також нам додали нову ось таку машину зараз. Ось таку машину нову додали. І ще, е, вроде бы, як перефарбували е, ось цю, ось ця нова ще розова. Давайте все вам продемонструємо. Ось така нова рожева машина. Так, е, також ось така женщина, встаньте. Е, перекрасили ось цю машину, яка була ось такого кольору, але мені такий колір більше подобається. Також ось така нова машина. Е, і ще додали, наче перекрасили якось цю машину, казали. М, Зараз де вона? Е, кстати, переробили Rolls-Royce. Переробили Rolls-Royce. Ну, я не можу вам показати його, тому що в мене немає цього. Це. І вроде перекрасили якось цю машину. Так. Зараз я покажу вам ще е, ось де вона. Наче от вона, ось це от і є вона, я не знаю. А, ну і ще ось така машина, які, то, що я не бачила. Во, її перекрасили, вроде зробили якісь дві ноздрі в неї там спереді. В общем-то так. І новий будинок, давайте вам покажу. Е, так. Е, Тут у нас ліфт. Перше, давайте почнемо з цієї кімнати. Тут у нас телевізор великий, вроде нічого нових передач не додавали. Тут опять додали ось ці вішалки. Також ось тут нульовий этаж, на якому нова картина якась. Також ось тут така с- невеличка спальня, просто місце. Тут, е, щоб посидіти вдвоє. Ось тут таке якийсь просто будинок, можна прогулятися тут. Також ось тут е, холодильник, все таке, от така кімната. Тут у нас гараж, значить, великий. Тут камін, його можна включити. Також ось тут е, ліфт, е, також на верхній поверх. Можна підніматися по г- е, лестниці, можна в ліфті. Тут е, для великої родини кухня і стіл. Також ось тут є <coughs> верхній этаж, і ще один этаж. Тут е, така спальня, також тут ванна. Е, а тобі взагалі подобається обнова, Саш? Так, обігріватель, мені теж подобається, я не бачила це.
Так, дуже. Але там на кухні, так там, ну, то типу кухні, але там писали кроватку ще людину.
Е, да, да. Е, так, ну ось тут. е, О, дивіться, тут дуже файно. Я ось тут зроблю навіть фотографію. Зараз, Саш, сідай тут.
А тут не можна сісти, тут тільки одному можна сісти.
А, ну значить, стань біля мене. Або давай я ось так зараз сфоткаюсь сама.
Зараз. А може зараз або ну, ну, типу сидіти?
Все, я сама сфоткаюсь. Я вже знайшла, ну я вже сфоткалась. Давай <clears throat> тоді, ну, <clears throat> ладно, потім сфоткаємось. Обігріватель, тут е, така гардеробка. І ось так. Це вроде максимальний этаж. Ще ось тут є, це як його. Тут, дивіться, перший раз додали. Вау, дивіться, тут можна підніматись на кришу. О, дивіться, яка красота!
Вау, як тут гарно. Тут пофоткатися можна.
Все, я точно буду використовувати цей дом. У кого нема преміума, на жаль, то це дуже жаль. От тут можна на сходках бути, тут ванна зверху є своя. Також ось тут є, ну ось так, зверху це все отак виглядає. Також ось тут є така сауна. Це весь дім, вроде бы. Дальше наступне обновлення. Так, <coughs> давайте показуємо. Це щось типу отсылочки на дев'яносто дев'ять ночів. Так, дивіться, ось тут так, <coughs> такий камінь.
Так.
Далі ось тут такі всякі гарні дерев'я. Давайте зайдемо в самий дім. Це вже без преміума дім. Такі диванчики нові, нове, нове оформлення, голубеньке, під колір мій любимий. Ну, я люблю голубий, також зелений. Зелений самий любимий, але взагалі я люблю ще не тільки зелений, ще й голубий і рожевий. Такий, типу, ніжно-рожевий, фіолетовий. Ось тут дуже файна дитяча кімната. Я взагалі Ліні з її сестрою Настю, яка трошки підросла вже. Я от там її якраз от вона буде. Так, далі ось тут, точніше, її до, не Настя звати, ми її просто так придумали ім'я колись. Її ще поки що, ну, я не скажу, як звати, але скоро я вам розкажу. Е, так. Е, о, ти мене До речі, ще ось тут появилась така штука, можна додати у родину. Вот, ось дивіться, тут сім'я, можна додати кого ти там хочеш е, там у друзі, там, наприклад, от, бачите, Бетті, от, посла, е, послать, <laughs> ну, типа, там, убрать трекер, убрать трекер, спрятать приглашение, там можна вибрати когось, написати, типа, хто це внук буде, це буде малыш, це буде родитель, чи це буде хранитель, чи хто це буде. Е, так убирати можна, в принципі. <coughs> Також тут ось така комнатка, давайте покажу.
Да, і ось так додається. Але мені воно мішає, так що я заберу. Тут сейф, він, в принципі, і не заникан.
Угу.
Також ось тут така ванна велика, прям ванна. Тут такий туалет отдельный. І вроде бы це вся кім... е, вся це, ну, да, вроде. Я не знаю, як сюди.
А ви знаєте, тут відкритий балкон?
Вот, короче, Пандора, вона знімала, і вона не знала, як зайти сюди. А я зразу догадалась, тут треба на цю кнопку нажати і отак вийти на балкон.
Да, тут дуже прикольний балкон. Вау, тут ще місяць є.
Ванна, е, що це, кімната така. Ну, вроде ми всі кімнати показали. Тут е, тільки два этажа. Ось такий дім. Е, Це вроде бы всі дома, як... Да, це останній дім, який нам додали. Ну і давайте тепер приступаємо до нового обновлення, яке додали от вчора чи коли. Нам додали ось таку новеньку штуку. У мене, наприклад, є скорость п'ятдесят. Вот, ви її можете красити під свій любимий колір. Давайте я поставлю зараз. Я поставлю. Е, блін, який там дім є? Такий дім якийсь поставимо. Я поставлю ось такий дім за преміум, щоб можна було показувати і ось тут розставляти пропси. Дивіться, ось тут ось так. У нас у мене скорость п'ятдесят є, тут також мінімальна двадцять п'ять є ось така скорость, у мене п'ятдесят. Е, вот. Також нам додали нові музики. Вроде бы як сюди. От, у мене є кла- е, пас з музикою. От, зараз я виключу її. Е, також нам додали нові анімації танцю. От вам уже Саша продемонструвала, дивіться. Ой, я... Дивіться, нам додали ось такі нові файні дуже анімації танця, ще й з музикою. Також нам додали ось такі з музикою. Дуже файні. Скажи.
Да, ще з музикою плюс.
Ось це дуже файно, я буду його для шортса зробити. Це гріді, ну це вже закінчилось. Ось це три нових танця. Мені сподобався більше всього ще немного ось цей от. I got love, щось там. Ой, а, боже, там love, I, тра-та-та-та-та. Ну, мені дуже пісня сподобалась. Також ось тут е, є пропси нові. На, нарешті. Нам додали за V I P ось такі дві дитячих е, всяких погрімушки, я не знаю, що це таке. Ось такі дві штуки.
Ну, блін, вона така милашна.
Да. Кстати, я ось цю ще штуку вам не показувала. Добавили вроде бы нове щось. Ось це. Якась камера відеонаблюдення. Е, щось ось це новеньке добавили. Це за V I P тут все.
Ось це за віп додали нове щось. Я не знаю, звідки воно. Ось такі нові ще штуки додали.
А, типу нажимати можна, воно вистрелює.
Да, можна вистрілювати так. Зараз я заберу ось це військове.
Вау.
Все, і дивіться, далі нам додали в дитяче. Нам додали ось такі коврики, розвиваючі. Це для хлопчика, щоб він грав в машинки, а це для дівчинки. Ось такий е, парк, типа. Е, Також є ось такі е, синє, рожеве і зелене. Я якраз нашій доньці другій куплю ось такі штуки, і вона буде повзати, бо то що Ліна велика дуже. Але вона буде з сестрою тут повзати також. <laughs> Їй цікаво таке. Е, Також щось можна. О! <laughs> Привіт! <laughs> О, давайте я теж одінусь в дитину зараз. Чекайте, де це? Дитина.
Вау, ну це прямо ж дуже прикольно, так. І, ну, якщо ти там е, з кимось гуляєш, так.
Дитина.
І, ну, типу, так дуже прикольно.
Все. Ось все, я дитина. Все, я дитина. Я отак буду повзати зараз.
Я менша дитина.
Я теж дитина, і що це?
А, я що мене так заносить? Це просто капець.
Зараз, блін, а зараз тут була шкільниця, вроде бы, як у мене була шкільниця. Школа, вот. Е, вот школа, зараз я зроблю собі міні отак. Дивись, я школьниця, але я тут лазю. Вот, коротше, дивіться, зараз від першого лиця я вам полажу і покажу. Блін, а воно важко. Давайте я ось так лучше тоді лягу, де тут можна лечь. Ложись, а де ложись, я не понял.
Ну, типа, зараз я тобі скажу.
Зараз. Та в мене тут по-іншому.
Перше, ось тобі там таку анімацію.
М, Так, зараз, о, ложись.
І якщо що, воно воно ось, воно так.
Давайте я ось так вам покажу. Ось так, тут файно. Також ось е, зараз. Та, блін, як? Ось так, тут ось так, ну якось ось так, так, бачите? В общем, зараз я переодіну свій скін нормальний. Е, щас, де це?
Бей.
Клас, так, все.
Так, я ще такий бейбік.
Я зроблю лише ось так зараз. Так, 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 так.
Я не знаю, що за мною.
Все, е, дивіться, далі ми можемо поставити ось таку штуку і сюди сісти. <laughs> Е, так, далі. Е, ще нам додали ось такі, типу, щоб робити свою дитячу кімнату. І, до речі, у мене скоро вийде відео, напевно, завтра або трошки пізніше, як я відкрила дитячу кімнату. Да, буде відео. І ось, типа, таке можна щось зробити. За віп мені дуже сподобалися ці погрімушки. Я собі твої, ой, своїй доньці якраз такі куплю. Е, вот. І, кстати, за один день до Хеллоуіна я буду украшати свій дім, і до того також буде відео. Е, в общем, дивіться.
Ось так виглядає це все. От, бачите. І це вроді останнє обновлення, то, що нам додали. Всім дякую за перегляд. Е, Поставте лайк, підпишіться. А Саша також скаже, що треба зробити.
Підписатися і поставити вподобайку.
Та, ну і на цьому було все. Всім па-па!
Всім па-па!
Па-па, зараз чекайте, я зроблю танець. І всім па-па!
Now every day I hate you just a little more.